Попри все, допомагає іншим йти до своєї мети. У рідному Маріуполі тренер Антон Коссе виховував чемпіонів та чемпіонок з боксу. Та коли місто почали знищувати росіяни, разом з дружиною та дочкою довелося виїхати. Спочатку до Запоріжжя, а вже потім до Івано-Франківська. І вже понад рік тренує переможців і всеукраїнських, і міжнародних змагань тут. А все задля того, щоб розвивати спорт і вкотре демонструвати силу української нації.
Взагалі для, для області дуже-дуже серйозний результат. Це для у нас по дівчатах, по молоді два перших місця, одне срібло і одне, і одне бронза. Ось, це непоганий є, дівчата будуть, я думаю, якщо вони трошки залишаться, то хтось одна з них стовідсотково повинна представляти на Олімпійських іграх. А бажано декілька, а бажано, щоб з медалями повернулися.
Цей рік, каже тренер, для прикарпатських спортсменів видався доволі успішним. Чималих результатів досягла шістнадцятирічна Марія Мандзюк. Цьогоріч їй вдалося вибороти перемогу на чемпіонаті Європи з боксу в категорії до п'ятдесяти чотирьох кілограм. Окрім золота, дівчина здобула титул найкращої спортсменки турніру, обійшовши суперниць із тридцяти країн світу.
Дуже велика гордість для мене. Це великий результат. Це показник моєї праці, що я йшла до цього, тренувалася, готувалася і ось показала результат хороший. Завдяки нашим військовим ми їдемо на змагання і можемо представляти нашу Україну, можемо вигравати, тренуватися. Ми в захисті.
Вже найближчим часом під керівництвом Антона Коссе підготовку до наступних змагань розпочне інша спортсменка – Божена Мельник. Каже, налаштовується тільки на перемогу та високі результати.
З січня будуть збори, будуть міжнародні турніри, підготовка і тоді, відповідно, чемпіонат Європи. Надіюсь на перемогу. Але розумію, що тут або працюєш і буде результат, або не працюєш і не буде нічого. Кожен день тренування, два рази на день, дисципліна, емоційні нагрузки, фізичні. Ти іноді не хочеться, іноді дуже не хочеться, іноді взагалі здається, що воно мені не треба, але треба взяти себе в руки, вдягнутися, спуститися в зал і тренуватися.
Принципово, каже тренер, на міжнародних змаганнях спортсменки не виступають на одній арені з представниками країни-агресора. В час, коли воїни виборюють перемогу на фронті, вони мають відстоювати свої кордони на рингу. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.